Отже, ми продовжуємо відслідковувати якість води у нашому Південному Бузі, на нашому міському водосховищі. Цю роботу ми проводимо систематично. Щотижнево ми відбираємо аналізи води, власне, які в подальшому перевіряємо в сертифікованій лабораторії «Хмельницькводоканал». І, власне, за черговими результатами аналізів, які ми отримали, ми можемо сказати те, що в порівнянні з минулими тижнями у нас по визначеним показникам значно покращилась якість води, а саме по біологічному споживанню кисню. Звичайно, залишається ще перевищення, але воно зовсім незначне. Всі результати аналізів будуть докладені, власне, до цього відео. Також важливо зазначити, що не виявлено перевищень гранично допустимих концентрацій по таким показникам, як азот амонійний, pH, сухий залишок, нітрити, фосфати і хімічне споживання кисню. Незначне перевищення показника біологічного споживання кисню пов'язане з сезонним явищем, а саме з цвітінням водоростей, що і спричиняє збільшення органічних речовин у воді. І наприкінці дякуємо за небайдужість до стану місцевих водойм. І ще раз хочемо зазначити, що управління з питань екології систематично щотижнево проводить відбір аналізів у нашому водосховищі, власне, щоб контролювати стан якості води у нашому водосховищі та, власне, висвітлювати актуальну інформацію.